Доброго дня всім, хто завітав на заняття. Сьогодні малюватимемо їжачка. Давайте пригадаємо, що ми знаємо про нього. Це дикий лісовий звір. У їжачка вушка маленькі, головка і черевце покриті шерстю, а спинка вкрита голочками. На мордочці є оченятка, ніби чорні намистинки, та вологий носик. Голочки – це єдиний захист від усіх ворогів, а їх у нього багато. Це вовки, орли, лисиці, сови. Їжачок, коли відчуває небезпеку, звертається в клубочок, і тоді голочки стають в нагоді. Намалюймо разом цього цікавого звіра. Для роботи, дітки, приготуйте, будь ласка, аркуш білого паперу, фарби білого, помаранчевого, зеленого та коричневого кольорів, склянку з водичкою та пензлик. Спочатку намалюємо тіло нашому їжачкові. Виглядає воно як яєчко, яке лежить. Далі мордочку, ось таку гостреньку та невеличку. Лише потім лапки. Щоб отримати світлий бежевий колір, я змішала помаранчеву та білу фарбу. Приступаємо до роботи. Беремо темно-коричневу фарбу і малюємо голочки в рядочки. Перший рядочок починається біля мордочки. Далі наступні. Пензликом не тисніть на папір, а малюйте кінчиком. У нашого їжачка не вистачає ось такого малесенького носика. Давайте його намалюємо. Тепер намалюємо оченятко з віками, ніби наш їжачок посміхається. Ось так та ротик. Та кіхтики на наших лапенятках. Ось так. Дітки, ви добре знаєте, що їжачки всі люблять ховатися. Давайте ми сховаємо нашого їжачка в такій чудовій травичці.
Ось такий гарний їжачок я намалювала. Сподіваюсь, у вас також все вийде. До побачення!